Мої вітання, друзі. Сьогодні дивимося на Bosch. Це лазерний рівень. Живиться від 4 батарейок типу АА, але є бажання його переробити від акумулятора. Я вже зробив, і живиться він тепер від акумуляторів літій-іонних. Давайте перевіримо вже його в роботі. І зараз я розкажу, як це можна зробити і переробити. Давайте відкриємо кришечку, і я вам покажу, як я це зробив. Для того, щоб його переробити, нам знадобиться два акумулятора типу 14500 і модуль підвищуючий з зарядкою. Батареї ввімкнуті у нас паралельно, тобто з 4 вольт ми робимо 6 вольт. У нас є отака плата, вона складається з модуля зарядки. Ось вона з цієї сторони, і підвищуючий модуль, за допомогою якого можна виставити потрібну напругу з 4 вольт до 6. Я закріпив плату ось таким методом на нижній кришці, куди вставлялися раніше батарейки. Роз'єм з нижньої частини, щоб пил не попадав, і, звісно, два отвори для контролю заряду. Світлодіоди, щоб видно було. Так, давайте я трішечки зберу і трішечки ще роз'ясню, що та й да як. Так, збираємо прилад, скрутили ми його, все гарно вміщується. І знизу ще раз я нагадую, що в нас є роз'єм для зарядки, два отвори для контролю. Давайте під'єднаємо зарядний шнур, і ми спостерігаємо, що у нас засвітився червоний світлодіод, що свідчить про заряд акумуляторних батарей. Коли вони зарядяться, буде світитися в іншому віконці синій світлодіод. Свідчить про кінець заряду. Ось так, друзі, воно все влаштовано. І коли прилад буде встановлений на площадки на трипод, то можна під'єднати павербанк, звісно, і теж заживити. Також можна відкрити для контролю, для перевірки або для діагностики. Конденсатор я додав додатково для того, щоб знизити імпульси, знизити пульсації по виходній напрузі, тому що він спочатку не завівся, а коли поставив конденсатор, все запрацювало. Ось так виглядає все чітко. Ще раз давайте перевіримо, спостерігаємо заряд. Все доволі таки нормально вийшло, я гадаю. Так що ділюся з вами і користуйтеся, тому що прилад дійсно він прожорливий і акумуляторів, батарейок пальчикових хватає ненадовго. А так ви можете закріпити його на трипод і, звісно, заряджати ще від павербанка додатково. Ще раз нагадаю, що для цього нам потрібна плата заряду з DC-DC перетворюючим, підвищуючим підвищувальним і два акумулятора типу 14500 літій-іонних. Все це діло монтуємо, паяємо і користуємося, і насолоджуємося роботою приладу. Все, дякую за увагу, на все добре, до побачення.